Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дизель шоу.
І ще раз поговоримо про відпочинок. Цього літа багато українців обрали напрямок Карпати. Щоправда, ненадовго, бо єдине, що в Карпатах росте швидше, ніж гриби, це ціни на відпочинок. І тисячі українців сходять на Говерлу, бо це єдине, що можна зробити в Карпатах безкоштовно. Поки що. А ще в Карпатах треба вміти виживати. Тому там для туристів відкривають спеціальні школи з виживання. На заняття в одну з таких шкіл ми вас і запрошуємо.
Отже, я надіюсь, ви зрозуміли, щоб вижити в горах, не треба забувати свої рюкзачки і до місцевих не говорити, де здесь у вас каліба.
Ай! Ай!
Так.
Ай-яй-яй-яй! Ай, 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 ти що це таке, а? А?
Так, спокійно, рівняй струнко. Отже, перше правило – не можна чіпати диких бджіл, навіть якщо вам дуже хочеться смачного меду.
А чому вас бджоли не кусають?
Ми ж вам пропонували ту мазь, а? За п'ятсот гривень.
Чекайте, було ж п'ятдесят.
Так, було п'ятдесят, чоловіче, але це було до того, як ви їхнє дупло роз...
Ворушили.
розворушили. На цій радісній ноті продовжуємо наш тренінг з виживання в Карпатах під назвою «Вижити в горах за будь-яку ціну». Завдання всім. Беремо сокири і рубаємо ліс.
А я, я перепрошую, а це на багаття чи для е, шалашу?
Не зрозумів запитання.
Скільки треба лісу?
Плюс-мінус десять вагонів.
Та, та, та які нахрін вагони? У нас же курси з цього, з виживання.
Угу.
Правило номер два, чоловіч. Не будеш продавати в Карпатах ліс, ти не виживеш. Орест, роздай їм сокири, тільки роздай, а не кидай, як попередній групі, царство їй небесне. Яка гарна група.
Добре, але їх нема.
Курва, бобер, де вони?
Ну, де? Дві я зламав, а решту ми попередній групі продали.
Точно, тоді знову будемо вчитись розпалювати багаття.
Я, я другий раз не буду це робити. Я вже мозолі натер.
Ну, без вогню ви всі замерзнете в горах.
А ви покажете спосіб, як розвести вогонь тертям е, паличок?
Жалко. Орест.
Я що, дурний?
Красавчик. Беріть приклад. Отже, прошу дуже, найкращий спосіб – триста гривень.
За, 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 за запальничку!
Після заходу сонця буде в три рази дорожче.
Давайте, передавайте, фіксні.
Оп.
Давайте.
О, будь ласка.
О, о, а тут я бачу, тренінг пішов. Молодці, молодці, дякую вам, дякую. Значить, раз, два.
Ха-ха. А як же, а як же екстремальні умови? Звідки о, в горах з, з, запальничка?
Ти що, самий вумний тут в нас всіх зібрався, га? Головне правило, тільки ідіот іде в гори без запальнички, зрозумів?
Ага. А от подивіться, дрова після дощу мокрі, правильно? Все одно нічого не вийде.
Що ти ноєш, як йолоп? Дали тобі сірнички поливатру.
А ви казали, що буде гарна погода.
Ну, по-перше, я не мольфар і точно не Укргідрометцентр. А по-друге, він завжди бреше. А по-третє, це ж гори, тому що що, Орест?
Тому що тут вранці може бути сонце.
А після обіду?
Т Ц К.
Погода мінлива, погода мінлива.
Так, все, я зрозумів. Знаєте що? Все, заберіть, будь ласка, назад запальничку і поверніть мені гроші. Давайте, будь ласка.
Та-та-та-та-та-та-та-та-та, нема чеку, нема возврата.
Що? Е, падлюки такі, а?
Можу викупити у тебе за двадцять гривень.
Давайте хоч двадцять.
Прошу дуже, ні в чому собі не відмовляйте. Продовжуємо наш тренінг. Без вогню людина не може прожити холодну ніч. І просто запальничка дійсно не врятує вас в мокру погоду. А от запальничка і, перепрошую, сухий спірт – це саме те, що треба.
Ні, ну ви реально падлюки!
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
Бажано мати з собою ще в'язаночку сухих дрів за п'ятсот гривень.
Ай, передавайте, будь ласка.
Будь ласка, будь ласка.
Прошу, прошу, бажаю. Перед тим, як запалити багаття, надіюсь, треба зазначити, Орест, що кожен з вас має мати зайві сто п'ятдесят тисяч гривень.
Навіщо?
На штраф за розпалювання багаття в заповіднику, мужчина, ви що?
А, а хто ж розкаже? Тут же нікого немає.
А ми з Орестом тут хто?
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 Правильно, позаштатні співробітники екологічної служби.
До речі, в кого знайдемо запальничку чи сухий спірт, штраф дві тисячі гривень.
Ну, красавчик, Орест, що б я без тебе робив. А тим, хто здасть добровільно, просто амністія. Просто амністія. Раз, два, три. Друга роздупли. Будемо проходити курс, як заночувати де? В землянці і не бути кротами. Прошу, раз.
Ви що, хочете, щоб ми копали?
Ми на дурні питання не відповідаємо.
А яке ж е, питання не дурне?
Скільки коштує лопата? Я б вам зразу відповів, що тисячу гривень.
Ой, блін. Добре, тримайте знову.
Боже, не робота, а рай. Тисячу гривень то є оренда на годину.
Тобто ніч в землянці теж платна?
Ми ж з Орестом маємо Бога в серці, звісно, безкоштовно ніч.
Фу.
Вхід дві тисячі гривень.
Ах.
Сподіваюсь, ви теж будете ночувати в землянці.
Орест?
Ми що, дурні?
Ми що, дурні? Ну, красавчик! Е? <laughs> Які землянки, які землянки? У нас тут котеджі по п'ятсот гривень з душем, світлом.
О.
М- Ми теж хочемо в номери.
Так.
Так.
Ти що, вони теж хочуть в номери? На свято незалежності, без попереднього бронювання. Ну, заздалегідь, ні, от ви не підготовлені до Карпат. Ви, мабуть, приїхали, вас тут всі чекають, я не знаю, де ви такі взялися?
От знаєте, я от тепер я розумію, чому ваш курс коштував так дешево.
Правило номер чотири. Вумнік. Наш курс виживання коштує дешевше, ніж борщ на Буковелі. До речі, питання, хто знає, як вижити без грошей на Буковелі?
Не їхати в Буковель.
Правильно, навіщо той Буковель, коли тут, у нижніх підборіддях, такі краєвиди? Пе... Перепрошую. Кум дзвони. Алло! Що там твоє, Лук'янчик? Хочуть екстремальних ощущень? То звози їх на Буковель. Що значить, в цьому нема нічого екстремального? А ти в них гроші забери. Ні, ну не всі, хіба ми звірі якісь. Лиши там по тисячі на брата, хай хоч в туалет і кави вип'ють, а? Все, давай, до відзення.
А, а, а це що? Ведмідь?
Та ні, які ви медведі зараз? Медведі зараз сплять, напевно.
О, а наче ведмідь.
Ведмідь у нас завтра виходить, та користь?
Так.
Може, слухайте, може в службу порятунку подзвонити?
Давай, давай, дзвони.
Так, а як подзвоню? Ви ж телефон в мене забрали?
п'ятдесят гривень, чоловічі.
О.
Камера схову тобі для чого тут? Безкоштовно. Прошу.
Ага.
Будь ласка.
Так. А, чекайте, але тут е, ну, не ловить зв'язок.
Ну так отож, бо хочеш сигнал, лізь на смереку.
О, слухайте, а це точно не ведмідь?
Так, вумнік, неси в компот, зараз перевірю.
Ага.
Пс, пс, Микола! М- Микола!
Що?
Придурок, ти мав завтра рикати.
Завтра не можу.
Чого це?
Корпоратив у Буковелі намалювався.
Хто ж там гуляє?
Ті самі, що в двадцять першому в Трускавці гуляли.
А чого цього разу в Буковелі?
На якій схемі грошей роздобули.
Ну, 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 ну це святе, йди готуйся до корпоратива, а завтра кума прийшли, нехай рикає тут. Чув чи ні?
Домовились.
Ну що, ведмідь?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, то якийсь дятел один.
Е, чекайте, а що, дятли так е, рикають?
Цей може, ви ще з ним на хрестинах не були. Це вже що? Це вже брат дзвоне. Алло! Що там твій Назарчик? Везеш на лижах кататися? Так сніга ж нема. А, вони наперед заплатили. Чого ти зразу не кажеш? Дивись, щоб там нічого не зламали. Добре? Та які ноги, я про лижі. Боже, що ти?
А може, ми вже кудись підемо?
Точно, яка розумна кубіта. Але спочатку купуємо обереги від нечистої сили. Значить, дивіться, нечиста сила.
Е, послухайте, нечистої сили не існує.
Це... Ви що, ви що не чули легенду про синього вуйка? О, то послухайте, жив колись на полонині синій вуйко.
Синій?
Тоді ще ні, але потрошки вже починав синячити. І от якось все село гуляло на весіллі, а цього вуйка не покликали.
Випадково?
Спеціально. Бо знали, що він посіньки таке витворяє. І от, коли весілля було в самому розпалі, з'явився вуйко.
Синій?
Вже так. І каже, зараз я вам всім око на дупу натягну. Тут несподівано світло погасло, а зранку усім гостям було соромно дивитися один одному в очі.
Та ще й моргати боляче.
Всім?
Всім, крім діда, який мав отакий оберіг.
І де тепер цей вуйко?
Ходить по Карпатах і кого зустріне, питає, а в тебе є оберіг?
А знаєте, що буває, якщо немає оберіга?
Що?
Орест, продемонструй.
Та я не вірю в це.
Не вір, не вір, бо потім будеш пояснювати здивованому проктологу, чого ти на нього дупою дивишся. Отже, попереджаю, зараз оберіг коштує п'ятдесят гривень, а коли з'явиться синій вуйко, буде в десять разів дорожче, я так розумію.
Я...
Схему треба вже було завчити. Ну.
Я ще раз повторю, ніякого синього вуйка не існує. О.
А ну геть звідси, синій вуйко!
А ну, бобр, курва, хто тут без оберігу? Мургни.
Іди геть, синій вуйко, тут ж всі мають обереги від тебе.
А поговорити?
Яке поговорити? Йди додому.
Куме, як додому? Ну ти що, хочеш, щоб моя жінка мене вбила?
Все, розслабся, вона вже в Польщу поїхала, йди звідси.
Вже? Поїхала? О, нарешті.
Все, все, шур, шуруй звідси, до обідзення, до обідзення.
Все, пока.
Та що ж за день сьогодні? Ми що, в кол-центрі чи що? Алло, сват! Що ти там, Олекса, ведеш своїх? Тобто повернувся. В тебе ж курс на тиждень був. Чого ти їх залишив? А, тільки за два дні заплатили. А де, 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 де вони? Що значить нащо? Може, я їх виведу, ну? Що значить гроші не дадуть? Брат, вони добу самі, в дикій природі, серед диких. Ні, та яких тварин? Диких місцевих вже давно передумали. <laughs> Скидай геолокацію. Ага, ага, ага. Все. Значить так, є хороша новина.
О.
Значить, неочікувано намалювався в нас маршрут, можна сказати, акція безкоштовних п'ятдесят кілометрів. Абсолютно безкоштовно. Все, збираємося за маршрутом.
Ха. Хоч щось безкоштовне у вас.
Але попереджаю, дорога дуже складна, там, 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 там яри, каменепади там.
Ви такий профі, з вами не страшно.
Ні, ми що, ми, ми що, дурні? Ми не підемо.
В сенсі?
Ми з Орестом на таксі. Та йо.
А, і ми теж на таксі.
Так?
На таксі?
Ага.
Раз, два, три, чотири, п'ять. По п'ять тисяч гривень.
По п'ять тисяч гривень. Орест, ти ж бусіка замовив, та?
Ну, як бусіка? Запорожець.
Значить так, хто хоче їхати на таксі, здаємо по п'ять тисяч гривень. Так, раз тисяч. Що за день сьогодні?
Ой, ой, а у мене готівка з- закінчилась.
Що за...
І в мене теж.
<laughs> Орест, прошу. Що ж, не, не переживайте, не переживайте, не переживайте. <laughs> Карпати.
Ой.
Гостинно запрошують. Боже, Орест, що б я без тебе робив? Знаєш, домовились, всі їдемо на таксі, ви їдете на таксі, а ми з Орестом в таксі.
Ага.
Орест, веди нас до машини, що тупиш?
Не можу.
Що значить не можу? Вони ж гроші заплатили. Чи ти хочеш з мене копієчку здерти?
Та ні, ну справа в тому, що ми трохи заблукали.
Що то заблукали?
Ну, щось ми не туди вийшли.
Що значить не туди, Орест? Я ж тебе тільки тому і біля себе тримаю, що ти дорогу знаєш, як ми заблукали. Орест! О...
Та так то, так то воно так. Ну просто це перша група, яка так далеко зайшла.
Орест, як заблукали? Орест, де ми? Де ми, Орест? Орест, що за стовпчик? Орест, Румунія.
О, Румунія.
Орест, Румунія. Отже, зміна маршруту. Не для всіх, звісно. Ви маєте облікові документи?
Ну, там є нюанси.
Це теж добре. По п'ять тисяч доларів і за мною. Значить так, буна зіва, обережно вовки. Просимо, граф Дракула всіх чекає. Всі в Європу, всі в Європу.
Дизель шоу.